Доброго дня!
Добрий день.
У нас проходить акція в магазині на честь дня народження Ліни Костенко. Скільки їй років сьогодні?
95.
Молодці. Так. Треба показати або оціночку хорошу, високу, або зачитати віршик. Так, будь ласка.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо ці слова були чиїмись.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи.
Молодці. І оціночка.
Української мови.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, і за те, що вчора встигло одзвеніти.
Після роботи йдемо читати Ліну Костенко всі. Будь ласка. Оціночка. Давай, показуй оціночку.
Школярі, які долучилися до акції з нагоди дня народження Ліни Костенко, залюбки діляться й роздумами про обрані вірші та розказують цікаві факти з біографії письменниці.
Я розповідала вірш «Страшні слова, коли вони мовчать», тому що мені сподобалося ліричність, там дуже, дуже таке натхнення на мене прийшло, дуже подобається мені цей вірш. Це мій улюблений вірш тепер Ліни Костенко. Вірш «Крила», він набрав велику популярність у людей. А про Ліну Костенко я знаю, вона народилася в маленькому місті на Київщині. В дитинстві вона мріяла бути льотчицею.
Я знаю, що коли їй було 11 років, то почалась Друга світова війна. Вона народилась в сім'ї батьків, які були вчителями.
В неї було двоє доньок. Сьогодні їй виповняється 95 років. Я вивчала вірш про вдячність через те, що я теж багато дякую, і взагалі він класний, як твій вірш. Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому. Вірші Ліни Костенко мені подобаються тим, що вони красиві, милозвучні, мають риму, і мені вони просто подобаються.
Злата на акції показала оцінку, але окремо для нас погодилась задекламувати уривок.
Очима ти сказав мені люблю, не думаю негадано. Моя любов перед тобою, я все тобі довіряю, пізні гостю. Ми його вивчали раніше в четвертому класі, і мені, ну, ми багато які вивчали, і мені він найбільш сподобався. А загалом всі вірші Ліни Костенко дуже гарні та з смислом, та легко запам'ятовуються.
Даємо такі смаколики патріотичні, солодкі, шоколадні картопельки. Розбирайте ваші призи. Дякую, дівчатка. Дякуємо за позитив. Молодці.
Ідею придумала і реалізовує ужгородська пекарня, аби популяризувати українську літературу. Готові пригощати всіх – і дітей, і дорослих. Особливо тішаться, коли хтось декламує поезію.
Цей тиждень цілий і до кінця тижня дітки можуть прийти, показати хорошу високу оцінку з української мови або літератури, і або прочитати вірш. Це ще краще. Ну, і за це магазин ми даємо смаколик. Від того і атмосфера дуже затишна в магазині, і дорослі посміхаються, ну і взагалі дуже гарно.
Про Ліну Костенко і її поезію школярки продовжили говорити й опісля. Ось Емілія аналізує вірші в цілому.
Вони як про життя, дають тобі більш впевненість, а особливо мені подобається вірш «Крила». Він дуже гарний. Там розказується про вільність і те, що людина, вона може, але не хоче літати.
Отож, ще кілька днів до кінця тижня акція триває. Дорослих навіть пригощають кавою. І її ціна поки уривок із будь-якої поезії Ліни Костенко. До речі, саме 19 березня, у день народження письменниці, учасників акції було найбільше.